Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі наповни цей день своєю милістю, своєю, Господь Боже, силою та чудесами. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Твоя сила в сьогоднішньому дні, вона змінювала обставини. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, щоб наші серця, вони змінювалися, щоб наші серця, вони відчували Тебе, відчували Духа Святого в своєму житті. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Ти був в кожній сфері нашого життя. Молюся, Господи, Тобі, щоб у нас була жажда до Слова Твого, до молитви. Тато Небесний, є ті обставини, які можеш змінити тільки Ти. І нехай в усьому буде Твоя воля, Твоя підтримка і Твої зміни. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.